Просто зараз християни зазнають нападів в Україні. У цій програмі ви почуєте свідчення людей з усього світу, які діляться історіями переслідування членів Української православної церкви, а також юристів, які намагаються їм допомогти. Від залів американського Сенату Верховна Рада України розглядає введення закону, який позбавить власності велику кількість християнських громад. Я вважаю, стоячи тут, що ця війна, врешті-решт, призведе до витіснення величезної християнської спільноти в Україні, і це буде нашою ганьбою. До журналістів у Києві нас намагалися заарештувати. Умови утримання заарештованих людей в основному жахливі, більше схожі на тортури. Священнослужителів в Україні.
Например, обливают краской а, ступеньки, двери, кафедральный собор в Черкасах.
Українських воїнів з передової.
Мене звати Расторгуй Дмитро Федорович.
Я люблю свою країну, але ще я люблю українську православну віру. До колишнього члену Конгресу США у Вашингтоні. Світ побачив, що духовенство та парафіяни Української православної церкви продовжують залякувати, бити та ув'язнювати. І до Лондона, до юридичної фірми, яка представляє інтереси пригноблених православних українців. Певні сили в уряді оголосили війну У П Ц і безжально переслідують її священиків, кліриків та парафіян. Це ганебно, і я розповім про це безпосередньо спікеру палати, який каже, що він християнин. Як ви можете платити за переслідування християн доларами з наших податків?
This is Christians Under Siege, Ukraine.
Мене звати Роберт Амстердам, і я є радником Української православної церкви, найбільшої церкви в Україні. Але ця церква зараз під вогнем. Під вогнем, тому що український уряд намагається прийняти законопроект, який заборонить церкву і, по суті, знищить її. І це відео, яке ви побачите, пояснить вам чому і як. Я думаю, що це важливо для всіх віруючих людей звернути увагу на те, що зараз відбувається в Україні, тому що це відбувається за сприянням, можливо, дехто навіть скаже, за розпорядженням уряду Сполучених Штатів Америки. Давайте спочатку прояснимо одну річ. Зрозуміло, що всі ми молимося за виживання України, за успіх України у її екзистенційній боротьбі за свободу. Це не обговорюється.
The people that you will listen to in this video are Ukrainian patriots.
Люди, яких ви почуєте в цьому відео, українські патріоти, однак і вони під ударом.
They are, however, under attack, disenfranchised, and in some cases brutally beaten and jailed
Позбавлені громадянських прав, в окремих випадках жорстоко побиті та кинуті за грати за їхні релігійні переконання.
for their beliefs.
Український уряд вже декілька років бере участь у систематичному пригнобленні Української православної церкви. Це всебічна атака, де зараз вони представили у Раді ганебний законопроект, який поставить церкву поза законом. Вони використовували злочинні юридичні схеми, щоб вкрасти церковні будівлі та майно, а також бандитський тиск та фізичну жорстокість для залякування парафіян. Вони навіть почали заарештовувати священників У П Ц. Майже сімдесят арештів священнослужителів задокументовані в Організації Об'єднаних Націй. І тепер священників, яких по суті взяли у заручники, звинувачують у фальшивих злочинах і кажуть, що відправлять за межі батьківщини, щоб обміняти на українських полонених. Український уряд використовує фальшиві наративи про боротьбу з будь-якими зв'язками Української церкви та Росії як прикриття для цього незаконного і відвертого пограбування найстарішої церкви України. Та У П Ц офіційно відійшла від Р П Ц роки тому і вірно служить Україні, як вона служила вже майже тисячу років. Парафіяни У П Ц є українськими патріотами. Багато з них приєдналися до Збройних сил і на даний час несуть службу на передовій, ризикують життям, борються за Україну і діляться історіями українського патріотизму.
Україні! Слава Ісусу Христу!
Я хочу зараз звернутися до тих, хто розпалює міжрелігійну ворожнечу серед українського народу, до будь-кого, хто хоче заборонити начебто якийсь московський патріархат. В Україні немає московського патріархату, немає ні московських церков, ані московських попів. Є Українська православна канонічна та незалежна церква, що завжди була зі своїм народом і завжди допомагала армії. З самого початку повномасштабного вторгнення митрополит Онуфрій одразу засудив дії Російської Федерації та благословив всю Україну захищати свою землю. Навіть неможливо уявити, як багато Українська православна церква зараз допомагає біженцям та армії. Це сотні тонн гуманітарної допомоги, транспортні засоби для військових частин, військова амуніція. Будь ласка, не розпалюйте ворожнечу, не робіть людей ворогами один одному. У нас є один ворог зараз – це Російська Федерація.
I'm a junior surgeon.
Я молодший сержант і бойовий медик. Тут, на передовій, захищаю нашу неньку Україну. Я також православна християнка, парафіянка Української православної церкви на чолі з митрополитом Онуфрієм. Я з болем у серці дивлюся на переслідування моєї віри.
Я солдат Збройних сил України.
Є багато таких, як я, православних хлопців, які захищають рідну Україну. Ми ведемо боротьбу з російським агресором з перших днів війни. Я хочу попросити вас, дорогі друзі, припинити переслідування Української православної церкви. Я звертаюся до пана президента, до багатьох людей, які йдуть проти нас. Ми боремося за наш народ і навіть більше за нашу віру.
Я, Валерій Куліпко, майор Збройних сил України.
I've been fighting since the beginning of the war and I went to fight voluntarily, although I have a disability and am already fifty-eight years old.
Я воюю з початку війни і пішов воювати добровільно, хоча маю інвалідність і мені вже п'ятдесят вісім років.
I am a member of the Ukrainian Orthodox Church.
Я парафіянин Української православної церкви.
My only son serves in the Lavra.
Мій єдиний син служить у лаврі.
Dear Ukrainians, what are you doing?
Дорогі українці, що ви робите?
There is a war going on in Ukraine, and you want to make religious enmity.
В Україні йде війна, а ви хочете зробити ще й релігійну ворожнечу.
Here in the United States, we recently celebrated Memorial Day and special recognition for those remaining World War Two veterans here in the United States who helped save the world from fascism.
Тут, у Сполучених Штатах, ми нещодавно відзначали День пам'яті та особливого вшанування тих, хто ще залишається живим, наших ветеранів Другої світової війни, тих, хто допоміг врятувати світ від фашизму.
Yet at the same time we were doing great things abroad, here in the United States, we were doing some horrific things to our own citizens, Japanese Americans, who were being taken out of their homes, off of their farms, arrested and put in internment camps nearest national disgrace.
Але в той самий час, як ми робили добрі справи за кордоном, тут, у Сполучених Штатах, ми робили жахливі речі з нашими громадянами, японськими американцями. Їх забирали з їхніх домівок, заарештовували і збирали в табори для інтернованих.
The same thing is happening right now in Ukraine. We appreciate the fact the Ukraine government is fighting against Russian authoritarianism.
Це було справжньою національною ганьбою. Те ж саме відбувається прямо зараз в Україні. Ми цінуємо те, що українська влада бореться проти російського авторитаризму, бореться проти російської агресії.
They're fighting the Russian aggression and, and beating back, hopefully, the invasion of Russia into Ukraine.
В той же час влада воює з власною церквою, з Українською православною церквою, найбільшою і найстарішою в Україні.
While at the same time, they are taking on their own church, the Ukrainian Orthodox Church, the largest and oldest church in the Ukraine.
Світ бачив, що священнослужителів та парафіян Української православної церкви продовжують залякувати, бити та ув'язнювати.
The world has seen that clergy and parishioners of the Ukrainian Orthodox Church continue to be intimidated, beaten, and imprisoned.
Верховний комісар ООН з прав людини Фолькер Тюрк заявив, що немає доказів того, що, як Україна стверджує, Російська православна церква примушує Українську православну церкву здійснювати дії проти держави.
The U N High Commissioner for Human Rights, Volker Turk, found that there is no evidence, as the Ukrainians allege, that the Russian Orthodox Church is causing the Ukrainian Orthodox Church to commit crimes against the state.
І навіть якщо це було правдою, вони не можуть заборонити велику церкву з трьома мільйонами людей, з вісьмію тисячами різних церков.
And even if that were true, they wouldn't be able to ban a large church with three million people, with eight thousand different churches.
Їм потрібно буде навести конкретні докази проти кожного з них, якщо вони відповідальні за дії проти держави.
They would have to bring specific evidence against whoever was responsible for acting against the state, and there is no such evidence.
Та таких доказів немає. Більше того, щоб боротися зі своєю власною церквою, вони зараз намагаються прийняти законопроект вісімдесят три сімдесят один, що поставить цю церкву поза законом.
In addition to moving against their own Ukrainian Orthodox Church, they are attempting now with a piece of legislation, Bill eighty-three seventy-one, to outlaw that church.
Цей документ є протизаконним як згідно Конституції України, так і згідно міжнародних норм, яких Україна повинна дотримуватися.
That law, eighty-three seventy-one, has been found to be unlawful with respect to both the Ukrainian Constitution and the international covenants to which the Ukraine is bound.
Це було засвідчено Вищою юридичною радою українського парламенту. Вони наголошують, що законопроект порушує норми Конституції України.
That was a finding by attorneys for the Rada, Ukrainian parliament.
Навіть в умовах воєнного стану деякі основні права, включаючи право вільно сповідувати свою релігію, не може порушуватися.
They said that the bill violates several provisions of the Ukrainian Constitution. Even in the context of martial law, certain fundamental rights, including the right to the free practice of religion, cannot be violated.
Законопроект також порушує міжнародні домовленості щодо цивільного та політичного права Європейської конвенції та положення Європейського суду про права людини.
The law also violates international covenants on civil and political rights, the European Convention, and jurisprudence of the European Court on Human Rights.
Беручи до уваги те, що їхні власні юристи бачать ці проблеми в законопроекті, що робитиме Рада в цьому випадку? Передбачається, що вони все одно приймуть цей законопроект.
So given that their own attorneys have found these problems with this piece of legislation, what will the Rada do?
Сподіваємося, що від сьогодні до того часу буде достатньо громадського резонансу, який зупинить депутатів Ради та дасть їм сміливість йти проти цього законопроекту, допоможе зрозуміти, що він є неконституційним і порушує міжнародні норми, яких вони зобов'язані дотримуватися.
It's expected they'll pass the bill anyway. We hope that between now and then there's enough of a public outcry that would buck members of the Rada to give them the courage to go against this piece of legislation and understand that it is unconstitutional and does violate the international norms to which they are bound.
The United Nations has taken note.
Організація Об'єднаних Націй взяла до уваги запропонований документ, який забороняє Українську православну церкву.
In regards to the proposed legislation outlawing the Ukrainian Orthodox Church, the Assistant Secretary General of the U N High Commissioner for Human Rights expressed concern over government actions targeting the Ukrainian Orthodox Church.
Помічник генерального секретаря Верховного комісара ООН з прав людини висловив стурбованість діями уряду щодо Української православної церкви. Вона наголошує, міжнародне право допускає обмеження прав вільно сповідувати свою релігію лише в тому випадку, якщо це передбачено законом і є необхідним для охорони громадської безпеки, порядку, здоров'я, моралі чи основних прав і свобод інших громадян.
She said, international law permits restrictions on the freedom to manifest religion only if they are prescribed by law and necessary to protect public safety, order, health, or morals, or the fundamental rights and freedoms of others.
Вона закликала законодавців чітко визначити законність запропонованих обмежень.
She then urged lawmakers to clearly define the specific legitimate aim of the proposed restrictions.
З лютого дві тисячі двадцять другого року в ООН задокументували численні випадки фізичного насильства до У П Ц і стурбовані тим, що відповідь українських правоохоронців на ці випадки, цитую, була неадекватною.
Since February twenty twenty-two, the U N has documented numerous cases of physical violence and is concerned that Ukrainian law enforcement's response in these cases has been, quote, inadequate.
Крім того, ООН зазначає, що порушено майже сімдесят кримінальних справ проти членів Українського православного духовенства.
In addition, the U N notes that almost seventy criminal cases have been brought against Ukrainian Orthodox clergy members, and they've expressed concerns regarding the fairness of these criminal proceedings.
Вони виявили занепокоєння щодо чесності цих кримінальних проваджень.
If I were speaking directly to members of the Council, I would vote no on the bill that is outlawing the Ukrainian Orthodox, because such a vote, a vote for, wreck every one of Ukraine's to democracy, to human rights, simply
Якби я розмовляв безпосередньо з членами Ради, я б сказав: голосуйте проти законопроекту, який ставить поза законом Українську православну церкву, тому що голосування «за» зруйнує все, заради чого бореться Україна – демократію, права людини. Цей закон просто зробить їх брехунами.
Например, обливают краской.
Наприклад, вони поливають фарбою сходи до дверей собору. В Черкасах понавішували блюзнірських плакатів, наприклад, зображення Пресвятої Діви Марії, яку шанує кожен православний християнин. Воно було представлене в настільки святотатській формі, що ти здригаєшся, коли таке бачиш.
Metropolitan Onufri and his clergy
Духовенство митрополита Онуфрія підтримали військові зусилля України.
have supported the Ukrainian effort, have given no indication whatsoever, shall we say, unpatriotic.
Вони не показали жодних ознак, так би мовити, непатріотичних настроїв. Але тиск держави став ще жорстокішим по відношенню до Української православної церкви.
The state particularly strong its opposition to Ukraine, jailing, threatening,
Вони ув'язнюють священнослужителів, погрожують ув'язненням, погрожують повною делегалізацією церкви.
and threatening generally the entire delegalization.
Це, очевидно, прямо порушує американські та деякі європейські норми, які стосуються відокремлення церкви від держави та свободи релігії.
This is an obvious breaking of American certain European norms regarding the separation of church and state and freedom of religion.
This is Serhiy Chertelin, an archpriest of the Ukrainian Orthodox Church.
Це Сергій Чертилін, протоієрей Української православної церкви.
Archpriest Chertelin has been arrested and is currently in jail for leading services of the Ukrainian Orthodox Church.
Протоієрей Чертилін був заарештований ес бе у і зараз у в'язниці за те, що був вірним Українській православній церкві.
This is a video he made criticizing the acts of the Ukrainian government against the church.
Це відео, де він критикує дії українського уряду проти своєї церкви.
The Constitution of Ukraine defines our fatherland as a secular state, where the state is separated from the church.
Конституція України визначає нашу вітчизну як світську державу, де держава відділена від церкви.
The Constitution states that there can neither be discrimination nor privileges by religious affiliation.
Конституція говорить, що не може бути ані дискримінації, ані привілеїв у релігійній приналежності.
But why then does the government of Ukraine get involved in church matters?
Але чому тоді уряд України намагається втручатися у церковні справи?
Can it regulate the issue of canonicality, service life, or the relationship with which the representatives of religious organizations live?
Чи може держава регламентувати, регулювати питання канонічності, богослужбового життя або відносини, по яким живуть представники релігійних організацій?
No, but it does, despite the Constitution and the protests of the people.
Ні, але вона намагається, незважаючи на Конституцію та протести людей.
twenty nineteen was the starting point for the intervention of the authorities into the life of
дві тисячі дев'ятнадцятий рік став відправною точкою для втручання влади у життя церкви, коли був прийнятий один закон двадцять шість сімдесят три вісім. Головною жертвою цього закону стала Українська православна церква. У своїй презентації протоієрей Сергій Чертилін вказує на чотири ознаки, які свідчать, що православна церква не підтримує Росію.
In his presentation, Archpriest Chertilin points to four reasons that the U O C does not support Russia. On the first day of the war, Metropolitan Onofri condemned Russian aggression.
В перший же день війни митрополит Онуфрій засудив російську агресію.
Українська православна церква завжди була, є і буде своїм народом.
The Ukrainian Orthodox Church helps the Ukrainian army.
Українська православна церква допомагає українській армії.
The Ukrainian Orthodox Church buries Ukrainian warriors.
Українська православна церква хоронить українських воїнів.
And the Ukrainian Orthodox Church suffers from Russian aggression.
Українська православна церква страждає від російської агресії.
Русские твари попали в наш Преображенский собор. Строила вся Одесса. Попала прямо вот все в хлам, просто разрушили.
Archpriest Chertilin also tells the story of one congregation who has been kicked out of their church and now rides bicycles to the forest to have church there.
Протоієрей Сергій Чертилін також розповідає історію про одну з парафій, яку вигнали з їх храму, і тепер вони їздять на велосипедах до лісу, щоб молитися там.
Але справжня і щира віра завжди перемагає. Неможливо відірвати від Бога тих, хто його вже знайшов. Забрати стіни можна, а віру не так просто. І ось парафіяни нині служать літургію в липовій рощі, навіть не біля храму, а у лісі, за межами села, аби на них не накинулися, не скривдили.
While this persecution has been happening, not many in the West are speaking about it.
Поки тривають ці переслідування, на Заході мало хто говорить про них.
Recently, though, on the floor of the U S Senate, Senator J D Vance of Ohio had this to say about the persecution of the Ukrainian Orthodox Church.
Нещодавно в Сенаті США сенатор Джеймс Девід Венс від штату Огайо згадав про переслідування Української православної церкви. Як щодо нападів на традиційні християнські громади в Україні?
What about the assault on traditional Christian communities? The Ukrainian parliament is considering enacting a law that would dispossess large numbers of Christian churches and Christian communities in the country of Ukraine.
Український парламент розглядає можливість прийняття закону, який позбавить власності величезну кількість християнських церков і християнських общин в Україні. Можливо, можливо, деякі з цих церков близькі до Росії, але ви не можете позбавляти цілу релігійну спільноту їхньої релігійної свободи через те, що деякі з її членів не згодні з вами щодо теперішнього конфлікту.
And maybe some of the churches are too close to Russia, but you don't deprive an entire religious community of their religious freedom because some of its adherents don't agree with you about the relevant conflict of the day.
Senator Vance then went on to speak about how the discourse about the Ukrainian conflict has gotten so lopsided, with any critical thinking being mischaracterized as unpatriotic.
Сенатор Венс продовжив говорити про те, як дискусія про український конфлікт стала настільки однобокою, що будь-яке критичне мислення щодо нього характеризується як непатріотичне.
There's this weird way where the debate in this country has gotten warped, where people can't engage in good faith disagreement with our Ukraine policy.
Дебати в цій країні відбуваються дивним чином, вони спотворені. Люди не можуть вільно брати участь у них і висловлювати свою незгоду з українською політикою, тому що на вас одразу ж накинуться.
You will immediately be attacked for being on the wrong team. This war fever, this inability for us to actually process what's going on in our world to make rational decisions, is the scariest part of this entire debate.
Ця воєнна лихоманка, ця нездатність реально осмислити те, що відбувається в нашому світі, щоб приймати раціональні рішення, є найстрашнішою частиною всіх цих дебатів.
You see people who served their country, who have been advocating for good public policies, agree or disagree with them for their entire careers, smeared as agents of a foreign government simply because they don't like what we're doing in Ukraine.
Ви бачите людей, які служать своїй країні, які виступають за конструктивну державну політику на протязі усієї своєї кар'єри, і тепер їх заплямовують як агентів іноземного уряду, тільки через те, що їм не подобається те, що ми робимо в Україні.
Коли ви бачите, як ваші співвітчизники-американці наводять аргументи, і відповідь на ці аргументи не така, що «ні, ось чому ти не правий», або «ось чому я не згоден з тобою по суті». Ні, вони тицяють пальцем тобі в обличчя і кажуть, що ти маріонетка Путіна. Це спосіб прийняття рішень, яким ми демократично робимо цю країну банкротом.
Senator Vance then drew parallels from the current conflict in Ukraine to the U S involvement in Iraq, and how that caused a major decrease in the number of practicing Christians still in that country.
Сенатор Венс потім намалював паралелі між конфліктом, який відбувається в Україні, і втручанням Сполучених Штатів до Іраку, і як це призвело до значного зменшення кількості практикуючих християн в цій країні.
Let's take a look.
Before we invaded,
Давайте подивимось на Ірак до нашого вторгнення. Там було півтора мільйонів християн. Зараз майже кожна з цих історичних християнських громад зникла. Я вважаю, стоячи тут, що ця війна, врешті-решт, призведе до переміщення величезної кількості християн з України. І це буде нашою ганьбою.
My name is Nikolai Moiseenko.
Мене звати Микола Мойсієнко.
I'm a Ukrainian journalist and a co-founder of the international human rights organization Ukraine Without Religious Repression.
Я український журналіст і співзасновник міжнародної правозахисної організації «Україна без релігійних репресій».
On the twelfth of March two thousand twenty-four, they made a series of searches and arrests.
дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року ес бе у провели серію обшуків та арештів. Заарештували трьох журналістів ес пе же – Спілки православних журналістів, одного з найбільших православних ЗМІ в Україні.
They arrested three journalists of the Union of Orthodox Journalists, one of the biggest uh, Orthodox media in uh, Ukraine, uh, including me.
Я теж один з журналістів, помешкання яких вони обшукали.
I am one of the journalists they were searched.
Потім затриманих журналістів помістили в СІЗО.
After they were arrested, they were put in the pretrial detention center. We called it S I Z O. There is a such a practice in Ukraine that you can keep the person in this S I Z O, in this pretrial center, as long as you want.
Є така практика в Україні, що можна тримати людину в цьому СІЗО скільки завгодно довго без вироку суду. Умови утримання людей там здебільшого жахливі.
The conditions of keeping people there is mostly terrible. Also, they arrested Father Sergei.
Також вони заарештували отця Сергія Чертиліна.
Father Sergei is a human rights activist for his actings in protection of Ukrainian Orthodox Church.
Отець Сергій – правозахисник. Арештували за те, що він виступав на захист Української православної церкви. Йому відмовили в хірургічному втручанні без жодної причини.
They denied him in surgery with no reason. And they denied uh, Andriy Ovcharenko, one of the Orthodox journalists, in uh, medical observation with no reason.
Андрію Овчаренку, одному з православних журналістів, відмовили в медичному обстеженні, також без жодних на те підстав. Це більше схоже на тортури.
Pretty much looks like torture. They torture these people, they punish them for the truth, punish them information about this illegal persecution of Ukrainian Orthodox Church, because they need public to be silent about their crime.
Вони катують цих людей, карають їх за правду, карають їх за інформацію про незаконні переслідування Української православної церкви. Тому що їм потрібно, аби громадськість мовчала про їхні злочини. Саме цього вони бояться. Вони бояться розголосу, бояться поширення інформації про їхні злочини.
And this is what they are afraid of. They are afraid of publicity, they are afraid of this information of their crimes is being spread. That's why they are attacking journalists and very popular priests and popular bishops.
Тому вони нападають на журналістів, на найбільш популярних священників та єпископів. Їх переслідує ес бе у та уряд.
They are prosecuted by the S B U and government.
Військовослужбовець Збройних сил України, а більш всередині тилу люди в формі ламають храми, б'ють батюшок, б'ють український народ, ламають. Чому я пішов добровільно на фронт, другі мені ламають у військовій формі храми і кажуть, що я є московський? Чому це так? Де та справедливість? Коли вона вже буде?
Як людина, яка є не тільки православним християнином, але й громадянином США, я дуже наляканий тим, що зараз відбувається в Україні. Я в ужасі від переслідування мільйонів українських громадян лише за їхні релігійні переконання. Більшість американців не знає, що найбільша церква в Україні перебуває під загрозою опинитися поза законом. Мільйони чоловіків, жінок та сімей, членів українських збройних сил можуть втратити свій релігійний фундамент. Сполучені Штати повинні бути за свободу. Ми повинні бути за свободу віросповідання, ми повинні бути за права людини. Я прошу всіх дізнатися більше про те, що відбувається, вжити заходів, поговорити з представниками, яких ви обрали. Тому що якщо і є щось, що ми, Сполучені Штати, повинні відстоювати, то це права людини та релігійні свободи. А це саме те, що зараз під загрозою в Україні.
The General Synod of the Church of England
Генеральний синод Англіканської церкви проголосував за резолюцію, в якій висловлюється занепокоєння щодо порушень прав людини, пов'язаних із законопроектом вісімдесят три сімдесят один. Цей законопроект має на меті взагалі оголосити поза законом Українську православну церкву. У папері, який додається до резолюції, зазначається, що законопроект вісімдесят три сімдесят один загрожує соціальній згуртованості України в той час, коли вона потребує єдиної суспільної відповіді на російську агресію, а також породжує етнорелігійний націоналізм, який буде згубним для довготривалого прозахідного курсу України. Закон не враховує кроки, які Українська православна церква зробила, аби дистанціюватися від Російської православної церкви, чи факт того, що багато її членів, як громадяни України, вірно служать у Збройних силах України.
One of the most reliable and honest voices on this question is a man called Bob.
Один з найнадійніших і чесних голосів з цього питання є голос людини на ім'я Боб Амстердам. Трохи про Боба Амстердама. Він юрист, він представляє Українську православну церкву, він не є українським православним християнином, він насправді єврей. Думаю, він досить ліберальний, він не проросійський, і йому насправді заборонили в'їзд до Росії. Деякі з його друзів були вбиті в Росії.
Thank you, Tucker. And, and
Що ж, дякую тобі, Такере. Чесно кажучи, я підтримав законопроект про допомогу Україні, тому що парафіяни нашої церкви знаходяться на передовій, і їм потрібна будь-яка допомога. Українська православна церква – це церква, яка керується Словом Божим. Це церква, якій тисячу років. Її священники віддані вченню Христа, і насправді вони повністю відокремилися від Російської православної церкви у дві тисячі двадцять другому році після повномасштабного вторгнення.
Russian Orthodox Church uh, in twenty twenty-two after the full-scale invasion.
Я хочу дещо прояснити. В Україні є дослідження, які демонструють, що наша церква є такою ж національною та патріотичною, як і нова державна церква, яка була заснована п'ять років тому.
And I want to make it very clear, there are studies in Ukraine that demonstrate that our church is exactly as nationalistic and patriotic as the new state church that was founded five years ago. However, uh, elements within the government have declared war on the U O C, and they have persecuted mercilessly priests, clerics, parishioners.
Однак сили всередині уряду оголосили війну У П Ц, і вони нещадно переслідують священників, кліриків і парафіян.
Um, and, and I knew that it was a tremendous risk to uh, go to Ukraine after having spoken out uh, so strongly against this attack, but I had to go.
Я знав, що їхати в Україну було величезним ризиком, після того, як я настільки рішуче виступив проти атак на У П Ц, але я повинен був поїхати.
Uh, the country is run by an organization called the S B U, the Secret Police, heavily infiltrated even today by Russia.
Країною керує організація під назвою Ес Бе У – Таємна поліція, сильно інфільтрована Росією навіть сьогодні.
The uh, parliamentary members, I met with eight, uh, they are under incredible pressure from the secret police.
Я зустрівся з вісьмома членами парламенту. Вони знаходяться під неймовірним тиском з боку Ес Бе У.
In fact, they were all interviewed and interrogated after I left.
Насправді вони всі були допитані після мого від'їзду. Деякі з них допитували і раніше.
A number of them had previously been subjected to interrogation.
Священники, з якими я зустрічався, а я зустрічався з багатьма, їх били і допитували раніше.
Uh, the priests I met, uh, I met uh, a number of them who had been uh, beaten uh, and interrogated uh, in the past.
Будинок одного з них обшукали вже наступного дня після нашої зустрічі. І з ним настільки жорстоко поводилися, що у нього стався серцевий напад.
And in fact, one of them, after my meeting with him, had his home raided the next day, and he was dealt with so harshly, he suffered a heart attack. Uh, the, you know, I was followed everywhere.
Розумієте, за мною стежили скрізь в Україні.
Ukraine not only has shut the media, but they have become a font of disinformation.
Україна не лише забороняє ЗМІ, але вони стали і джерелом дезінформації.
Uh, they just uh, received, well, in fact, they just spent three and a half million dollars in Washington to tell Americans that everything they're doing to the Ukrainian Orthodox Church isn't happening, and that, in fact, it's the Russians who are persecuting Christians and not them.
Вони щойно витратили три з половиною мільйони доларів у Вашингтоні тільки на те, щоб розповісти американцям, що все, що вони роблять з Українською православною церквою, насправді не відбувається, і що насправді це росіяни, а не вони переслідують християн. На що я відповідаю, що будь-яке переслідування християн є неправомірним.
To which I say, any persecution of Christians is wrongful, but it is, it is, it is to Ukraine that, that professes democracy and freedom.
Але саме в Україні, яка проповідує демократію і свободу, саме в Україні не існує жодної подоби верховенства права.
And it is Ukraine that has absolutely no semblance of rule, that is terrorizing its own business community separately, targeting wealthy people for expropriation, especially if they have any religious connection to our church.
Країна, яка тероризує власний бізнес, окремо обирає заможних людей для експропріації, особливо, якщо вони мають будь-який релігійний зв'язок з нашою церквою.
And it is Ukraine that is actively setting the S B U secret police on individuals like myself who speak out on behalf of this religion.
І саме Україна активно нацьковує Ес Бе У на таких людей, як я, які виступають за захист цієї релігії. Дозвольте мені сказати вам, що з моменту реєстрації законопроекту у Верховній Раді Україна перейшла в режим тотальної війни проти моєї церкви.
And, and let me tell you, since the passage of the bill in the House, Ukraine has gone into full war mode against my church.
Вони запустили масовану піар-кампанію всередині країни і тут, у Вашингтоні.
They are launching a massive uh, P R campaign internally and again in Washington, attacking the church, attacking me, attacking everyone connected with the church, uh, because they can't stand the Truth to come out.
Атакують церкву, нападають на мене, нападають на всіх, хто пов'язаний з У П Ц, тому що вони не можуть стерпіти, коли правда виходить назовні.
So what is shameful about our, you know, American conduct is uh, what Robert Destro, the former undersecretary of Human Rights, said, which is that some of this targeting of the church came from Washington, that it was partially planned because Washington saw our church, which had a spiritual connection to Russia, as somehow being a threat.
Тож, що ганебного в нашій, саме американській поведінці? Це те, про що Роберт Дестро, колишній заступник міністра з прав людини, сказав, що деякі з цих нападів на церкву прийшли з Вашингтону. Це було частково сплановано, тому що Вашингтон бачив нашу церкву, яка мала духовний зв'язок з Росією, як якусь загрозу.
And I, and I want to stress that, that our church is Ukrainian.
Я хочу підкреслити, що наша церква є українською. Багато чоловіків на фронті є членами нашої церкви, які день за днем спостерігають, як ес бе у в масках смерті, в балаклавах приходить і краде їхній дім Божий.
Many of the men on the front line are members of our church who sit there and watch day by day as secret police wearing death masks come and steal their religious home.
Уявіть, що вони відчувають, знаючи, що їхні батьки та їхні сім'ї втрачають місце молитви.
Imagine how they when knowing that their parents and their families are losing their places of worship. And if a new bill is passed, Bill eighty-three seventy-one, they won't even be able to gather to pray because the churches will be taken from them, but it may even be a crime for them to meet and pray.
І якщо буде прийнятий новий законопроект вісімдесят три сімдесят один, вони навіть не зможуть зібратися, щоб помолитися, тому що церкви в них позабирають. Для них навіть буде злочином збиратися і молитися де-інде. Ця нічим не обмежена атака на історичну церкву України не може бути виправдана.
This unlimited attack on this historic church is unconscionable, and I am absolutely heartbroken that American Christians have not taken up this fight.
І я дуже розчарований, що американські християни не беруть участь в цій боротьбі.
We're filing a document with the United States Commission on International Religious Freedom.
Ми нарешті подаємо документ до Комісії з міжнародної релігійної свободи Сполучених Штатів.
It's going to be available publicly to everyone. It's a lengthy document that urges the United States government to find Ukraine a country of particular concern because of their attacks on religious freedom.
Цей документ буде доступний для всіх. Це об'ємний документ, який закликає уряд Сполучених Штатів визнати Україну країною, що викликає особливе занепокоєння через їхні нападки на свободу віросповідання.
The Holy Synod of the Church of England has condemned Ukraine.
Святий Синод Англіканської церкви засудив Україну.
Not only that, the United Nations continuously condemns Ukraine for their attacks on Christians.
Більше того, Організація Об'єднаних Націй постійно засуджує Україну за їхні нападки на християн.
So why it takes the Church of England to stand up, but American churches and evangelists have not, that again is, is a question that defies logic.
Чому Англіканська церква виступила проти, а американські церкви і евангелісти ні? Це питання, яке не піддається логіці. Отже, всі ці розмови про демократію – повний фарс.
All of this talk of democracy is complete farce.
І як ми можемо продовжувати це слухати?
And, and how we continue to listen to this, and how we don't try to build up Ukrainian institutions, and why our business people are talking about investing in Ukraine without getting guarantees about rule of law.
Чому ми не намагаємося розбудовувати українські інституції? Чому наші бізнесмени говорять про інвестиції в Україну, не отримуючи гарантій щодо верховенства права? Все це є незрозумілим.
All of this defies imagination.
Насправді, в Україні судять хлопця на ім'я Шило.
In fact, somebody is on trial, a guy named Sheila.
Його судять в Україні за величезну корупцію, і ніхто не говорить про його зв'язок з адміністрацією президента.
He is on trial in Ukraine for vast corruption, and no one's talking about his relationship to the presidential administration.
Отже, триває це жахливе хижацтво, практика корпоративного рейдерства, коли захоплюються церкви.
So this ongoing predation, corporate raiding, raiding of churches, the Ukrainians have pioneered this, this illegal raiding of churches is something I've never seen.
Українці стали першопроходцями у цьому незаконному рейдерстві церков. Це щось, чого я ніколи не бачив.
And if you go to our website, Save the U O C, you will see hundreds and hundreds of churches and parishioners crying and screaming and priests being beaten.
І якщо ви зайдете на наш сайт save the U S C крапка com, ви побачите сотні і сотні храмів, ви побачите, як плачуть і кричать парафіяни. Ви побачите, як б'ють священиків. І це наші союзники.
And these are our allies. We are asking To whom the Ukraine owes a tremendous debt, to simply speak to the Ukrainian government.
Ми просимо американців, перед якими Україна в величезному боргу, просто поговорити з українським урядом і попросити депутатів Ради не приймати цей законопроект, щоб захистити своїх братів і сестер у Христі, щоб їм дозволили продовжувати молитися в їхніх храмах і соборах, в яких вони виросли, а їхні громади процвітали перед цією агресивною війною.
Ask the members of the Rada not to pass this bill, to protect their brothers and sisters who are worshipers of Christ, to allow them to continue to pray in the religious temples and churches within which they have grown up and their communities prospered before this war of aggression. Thank you.
Дякую вам.